Сьогодні розповім вам, як я буду готувати салат із зелені з сиром фетою у формі віночка. Цей салат обов'язково буде прикрашати наш новорічний стіл. Листя салату викладаємо кругом. Для зручності усередину можна поставити стакан. Цей салат не лише смачний, а ще й гарно виглядає. Сьогодні я взяла помідори чері, але може бути і звичайний помідор. Нарізаємо зручним для себе розміром помідори і хаотично їх викладаємо на салат. Опісля беремо свій улюблений сир, нарізаємо також зручними для себе шматочками і викладаємо на салат. Також для цього салату я беру гірчицю в зернах і викладаю навколо салати. Для цього салату я сьогодні обрала цитрусовий соєвий соус. Але думаю, можна полити і бальзамічним соусом, і просто змішати соєвий соус разом з оливковою олією, також буде дуже смачно. Ну і ось салат наш готовий. Ось такий от у мене вийшов салат, дуже він гарно виглядає, святково. Готую я завжди його перед подачею, так як робиться він дуже швидко. Не забудьте підписатись та поставити лайк, якщо сподобалось відео. Сподіваюсь, цей салат прикрасить і ваш стіл.